Также по 50-ках у нас є в наличии кентаври 504. Ось такі F-ки. У нас там повне відео є по йому на каналі. Кстати, мікрофончик, як у Петра Порошенка, використовуємо, щоб понімали. Хороший звук пише. Бачив, Порошенко тіктоки веде, в нього такий мікрофончик. Ну, у нас перших появився, якщо що. Этот, 504 моделька, 50 кінських сил. Це в нас F-ка Кентавр самий дешевий 50-ка, виходить. Є ще в нас Garden Scout 504, також плану, ну вони там відрізняються чуть-чуть. Коротше, він самий дешевий, як я вже сказав, у нас там в районі 8,5 УЄ. Ціна там, ну, у менеджера набираєте, уточняєте там ціни і так далі. Скидки, доставки, все по телефону менеджера. І 495 тут мотор встановлений, чотирьохциліндровий, рядний, четверка, КМ 495. Ну, там повне відео є в нас на каналі. Такі потужні вже мости стоять, мости вже тут от сороковки помощніють, ніж у сороковки. Колеса двадцятки передні, 8,3 20. Задні 12,4 28 стоять з догружателями. Кстати, колія в нього 120 по центрах. Можна регулювати, робити ширше. Навеска в нас іде старого образця задня. То есть принудительный подъем і опускання під своїм весом. Комплектується він двохсекційним розпределителем. Дві секції, от два красненьких, два синеньких. Отут у нас ось два рычага, я зараз глянемо, чи є на їх плаваючі. Так, тут нема. Тут теж нема. Ну, на їх плаваючого нема. Ну, в принципі, на таких розподільниках плаваючі не встановлюють. Що ще сказати? По весу він десь тонну 750 примерно важить. Зараз не важимо, немає можливості важити трактора. Раніше то в нас була рубрика «Зважим трактор», то, ну, прикольно, мені здається, було. Люди знали хоч реальний вес трактора. Може, колись знову почнемо важити, коли буде час. Ось так, що по йому? Він, як я вже сказав, на даний час самий дешевий. Ще в нас із 50-ок є скаути, вони там трошечки дорожчі. Там різниця 300-400 доларів між ними. Тому, кого цікавить такий трактор на 50 кінських сил, можете набирати, замовляти. На сайті можна огляд подивитися про нього. На Ютубі є повний огляд даного трактора у нас. Ось так. Доставка додому безкоштовна. Наш магазин завжди працює, трактора продаємо, розвозимо по всій Україні. Тому, кого цікавить, набирайте, телефонуйте, слідкуйте за каналом, будь ласка, підписуйтесь, хто не підписався. До нових зустрічей.